Все, папа, Денис. Друзі, всім привіт! З неділею святою вас всіх вітаю. Я Дениска відпровадила. Денис пішов. Коротше, поїхав з хлопцями сьогодні на цілий день. Поїхав, дитині наготувала їсти і поїхав. А я готую нам, бо в нас сьогодні також запланований, запланована подорож, мандрівка. Тому нам також готую з собою взяти в дорогу. Коротше, ранок <laughs> у мами почався, як завжди. Вже готові. Ми вже всі зібралися. Ну як всі? Я там і Артур. Сумку їдла. Друзі, бо... Ну що, бо все одно треба десь зупинятися їсти. А так, мама відбивних нажарила, хліба. Ще помідорки треба купити, огірки взяла. Все, вирушаємо. Заправка, як завжди, заправляємося. Тато пішов розраховуватися. Артурчику, привітайся. Артурчик шукає, як завжди, локації. Тато їде, мама знімає, все як завжди. Ух, команда сформована. Наразі прибули в Копичинці.
Ну, відеш.
Дощик починається. Йдемо в магазин, друзі, бо сюди йдемо.
Там сюди.
Йдемо.
Да.
Ну, пішли. Так, ми в Копичинцях наразі прибули, бо треба е, купити нам що? Томатного сочку. Ми відбивних взяли. Треба в магазин піти купити томатного сочку. Ти ніколи не був в Копичинцях, чи був? Що так гарно пахне? А, вацак. <laughs> Думаю, якісь булочки пахнуть. Я теж я колись була давно, вже давно в Копичинцях, але... А сьогодні приїжджаємо, бо ми їдемо куди на Гусятин? Куди ми їдемо?
Біля гусата, ну я не знаю.
Маршрут. Мене везуть, я їду. То проїжджаємо Копичинці. А вже собі ще з- дощик падає. Вийшли і починається дощик. Друзі, хочу води. Зайшли в рукавичку. Нап'юся кока-коли. Від тої кока-коли щось хочеться пити, але деколи так хочеться тої хімії страшне. Що, погнали? Так, друзі, купили до обіду, але це вже десь, певно, є обід. Ще не від'їхали, <laughs> тато каже, вже ви щось їли. Та що, йдемо ще тут вацак є, магазинчик, ще щось купимо солоденьке. Щось хочеться солодкого, правда, Артур?
Ага.
Ага. Йдемо. Купили солоденьке, пташине молоко і ще якісь одні, якийсь марципан чи що. Ну, щось, коротше, добре. Добре, засолодимо собі душу і їдемо далі. Пішли, друзі. Ми проїжджали повз. Мої хлопці не хочуть виходити.
Проїжджали повз ставочка Копичинецького. Кажу, стань на секунду. Ой, доволі великий ставок. Ну, гарний. А що як я стану сюди? Я зараз попробую. Ні, все добре. Друзі, щось захмарилося, дивіться. Що таке має бути? Ми вирішили в мандрівку, а воно захмарилося. М? Гарний ставочок. Копичинці. Невеличке містечко. Так, ідемо далі. Друзі, витвір мистецтва. Чагарі. Проїжджаємо село. Дивіться. Проїжджаємо село Чагарі. Як гарно зроблено. Не знаю, хто це зробив, але це людина з, знаєте, золотими руками, як то кажуть. Ай, класно. Вообще. Дуже гарно. А ну йдемо ближче, подивимося, з чого воно зроблено. Друзі, це бетон. Це бетон. А, <laughs> дивіться, тут столик, можна тако сісти. А як гарно придумано. Хтось постарався, хтось має золоті ручки. І так гарно облагороджено. Правда, Артур, та й в касті. А ми в касті. Ой, гримить. Тато навіть не виходить з машини. Чекайте, я мушу пару фотографій тут зробити. Так файно. Правда? Ми попали під дощ. Ну, але нам в машині не страшно. Що їдемо, то їдемо. Але сьогодні цілий день тако пускається, зупиняється, пускається, зупиняється. Воно то добре. Правда? Хлопці? Так.
Підливаєш.
Так, підливає все, бо така суш страшна. Село Чагарі. Ми вже проїхали, але я не можу вийти. Дуже дощ, я не маю парасольки. Дивіться, як гарно закінчилося то село, чи початок, чи закінчення. Також, напевно, той самий майстер робив. Ну, є якийсь в Чагарах майстер. А ну, підказуйте, як його звати, хто знає. Певно, якийсь скульптор. І ми коло що? Ставочку, просто ставочок. Але дощ, друзі, теж відкрила, е, відкрила вікно, падає. Так, ми далі. З одної сторони, а це з другої сторони. Раз, два, три ставочка. Але менші. Бо з цієї сторони то такий великий-великий. Йо, як гримить. Гримить.
А з цієї вже набагато менший. Вже лупнули цукерки. Та? Кажуть, ще не всі, ще трошки мають. І дуже сильна злива, кажу, може трошки перечекаємо, але наш тато хоче їхати. Помаленьку, так. Ми ніколи швидко не їдемо, все помаленьку. Друзі, все сиво. Ми доїжджаємо до Гусятина. Включаєшся, кажеш, дуже
З камери якось краще видно, ніж з реальності.
Так?
Так. Вон сам подивися.
Ну.
коротше, все сиво. Ми їдемо. Кажу, може зупинимося? Кажу, тато, їдемо помаленьку вже. Дощ падає, гримить, блискає, чуть дорога скінчилась. То, то що таке має нині бути? Видно і блискає. А тут дуже трясе. Ми нарешті добралися до міста Гусятин. Тут вже майже настав дощик, але все одно ще падає. Ну, ми його лишаємо, це місто, так би проїжджаємо і їдемо далі.
В сторону.
Та Артур веде, так як завжди, ми вже в центрі Гусятина.
Ми могли там їхати. Сюди на? Тура.
Ми зупинилися при виїзді з Гусятина. Ну, або в'їзді, як кому. Трохи, як, як кому, так, <laughs> як кому по дорозі. Трошки цей. Розм'яти ножки. Так, тато. Розм'яти ножки. Парує, ну, але не видно. А що парує? Певно, тепло. Там дощу вже ніби нема. Вже ми звітом виїхали, так без Гусятина. Дощу нема. Але тут вже починається дощ. Тут же, друзі, починається дощ. Він нас, нас наздоганяє. Ми втікаємо, а він нас наздоганяє. Добре, ми їдемо до замку. Артур, де той замок знаходиться? Та, <laughs> чуєш? Каже, де той замок? Каже, там, там. Останній маленький замок. А як називається, ти не пам'ятаєш? Коротше, Артур знайшов, веде. А ми є, тато їде. А я що, я пасажир? Теж їду. <laughs> Дениска нема. Дениска, як завжди, нема. Але він сьогодні поїхав з хлопцями на цілий день, ну і то добре. Поїхав з хлопцями. Йому з друзями веселіше, друзі. Теж на цілий день його не буде.
Добре, що? Трошки походили, ножки розім'яли. Їдемо далі. Так, друзі, ми прибули. Ми зараз будемо йти тою вуличкою, бо там ми заїхали, але там нема де запаркуватися. Припаркувалися трошки вверху. Тут у нас є Сидорівський замок або Сидорівський замок е, якого сімнадцятого століття. Ну, там ми вже здалека вже бачили, що там... Ага, нас направляє чоловік, що можна їхати, каже. А далеко йти? Далеко йти?
Йдете в долину, там річечка є, перед річкою проїжджаєте, там вода, така вода. Їдете аж під самий замок туди.
А, бачите, нас направляють люди. О, наші українці, то й наші українці. Каже, що можна проїхати. Зараз попробуємо. Так, там треба через ту річечку перейти маленьку. І ось там вже відкривається вигляд на замок. А, туди можна перейти. Йдемо. Дощ впав трошки слизько. А в мене білі кросовки, кажуть, то вже будуть ті, ті кросовки вже будуть не білі, а будуть чорні. Ну нічого, раз в неділю я можу ті кросовки і помити. Що страшного, головне враження. А кросовочки то ми помиємо.
Загадку зробили.
Угу, тут переходимо. Ну тут я не знаю, чого не було би проїхати. Та тут недалеко йти, друзі. Недалеко йти. Вон ще трошки, то й вже є замок. Гарний краєвид відкривається. Ну, я казала, що ми вже всі великі замки проїхали. Вже всі дослідили, залишилися маленькі. Будемо дивитися тепер маленькі. Ми приїжджали, друзі, тут на розвилці було, ну, як їхати сюди. Сюди був замок, а з тої сторони ще був костел. Каже тато, що зараз ще поїдемо туди. Так, вхід на територію замку. Щось пише. Ага, пише так, що нічого не зрозуміти. Так, друзі. Так, як завжди. Замок, але не дуже високо. Бо там той, ні, два тижні, як ми їхали тому в замок, забула, як називається, то так до гори, до гори треба було йти. Цей не дуже високо знаходиться. Але та як кожен замок мусить бути побудований трошки вище, щоб було, щоб було недосяжно для ворогів, як колись будували.
Що було? Друзі, так як за кам'яною стіною кажуть. Так само кожен замок будується. Ну, територія замку велика. Дивіться, якщо починаючи звідси, ось тако. Аж там, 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 де Артур пішов з татом. Але що, залишилося? Кусочок стіни вхідної. Так якби. І там ж далеко кусочок. Якщо чесно, то прикро, що замки руйнуються і з часом їх взагалі не буде. Бо реставрувати, не вложувати кошти, то звісно, що під дією погодних умов воно зруйнується. Але маємо нагоду ще поїхати і відвідати. Закарбувати. Я на пленку, ви в пам'яті. А колись будемо переглядати. Добре, друзі, йдемо. Знаєте, трошки відволічешся від тої роботи, від тих повсякденних клопотів господарства. Трошки поїдеш бодай в неділю. Е, замки — це не моє. Замки, архітектури, якісь пам'ятки визначні. Я не захоплююся цим. Але цим захоплюється Артур. Але знаєте, <laughs> кожна мама, якщо дитина чимось захоплюється, <laughs> автоматично мама також. Бо щось таке в світі, що інтереси дітей все будуть стояти на першому місці. Ну, але мені що? Мені дорога, мені основне їхати. Мені зміна обстановки. Трошки набираєшся сил, набираєшся енергії, щоб цілий тиждень йти вперед. Дивись, куди мій Артур лізе? Що, ну а чого ти туди виліз? Ну ви скажи мені, ще би впав. <laughs> Ще не витримуюсь тепер. Ну чого туди ліз? І ще тато, та ти не лізь же туди? <laughs> Та ти туди не лізь. Ти найде намагайся. А тобі не вісімнадцять, так Артурові. Майже повністю зруйновано. Оця частина, що залишилася. І тут, ну, мусив він бути повністю огорожений. І на початку. Та й усе. Через те, напевно, такі замки, друзі, напів зруйновані. Ну, майже, навіть не напівзруйновані. Це можна сказати, що від них залишилися тільки кілька стін і не включають в топи замків Тернопілля. Хоча вони мають право на існування і на історію свою.
Так, тато? Тато? Так? Ти не чув, але каже так. Що? Якесь підземелля тут є, так?
Кімната, походу.
Певно.
Під башню.
Певно, що.
А сюди можна зайти, о, всередину.
Ага, з цієї сторони, так?
Так. А люди там заходять.
Наш Артур сюди виліз, ще й послизнувся. Був би впав. На, а ти чого туди йдеш? О! Що там?
Прикольно.
Прикольно. Я теж зараз прийду. О, точно так файно. Ну. Ага, тут вихід так без на низ на село. Ти де? Тату, ти де?
Що таке?
Думаю, де ти є?
Я є тут.
Ти є? Я ю є. Ну, йдемо сюди, подивимося. Що, я тут? Та, ми всередині з татом, тут можна зайти легко. В башню ліпше не лізь. А то вниз, лізь вниз. І тут, і тут є прохід, можна зайти. Ми з татом зайшли, то ти теж зайдеш, ходи. Купа каменю. Скажіть, як вони колись будували, друзі, дивіться. Це ж вапно. Ну, чим вони пересипали? Ж не було цементу. Що? Помалу, я тебе прошу, боже ж серце стає.
О, сюди можна.
Друзі, вже діти великі, все, ну як вони так десь лізуть. Чи на якійсь такій висоті. Ну я так боюся. Так страшно для, не знаю, для кожної мами. І вже великі, вже самі контролюють все. А я все одно боюся. Я все одно боюся, не підходьте туди, не йдіть, то не робіть. Угу. Каже Денис, добре, що ти не ходиш за мною, де я ходжу, бо тобі серце стало. Та так? Так і є. Йдемо вниз. Раз.
Сюди можна вийти, о. На, гор...
Можна вийти? Чекай, голову <laughs> схилила, щоб я се не вдарила.
На горби.
О.
Яка стіна груба.
Ну, от скажи, скільки тут всього матеріалу. Але не так високо, правда, як ми були в цьому.
А, подивись. О.
Що? Ну, ні, стіна висока, правильно. Пра...
Ну, горб не високий.
Маю на увазі, що до самого підходу до замку не є так високо.
Ну, ну так.
Де ми були там того тижня, е, поза там того тижня. Як цей замок називався? Ти пам'ятаєш, Артур? Я теж не пам'ятаю. Правильно? Це лишилося стіна висока. І така груба.
Десь
За три метри, певно.
Ну. Оце дійсно, як гармата, навіть стріляли ж гарматами, ні? Тож воно не проб'є таку стіну. Чи проб'є, як думаєш?
Та стіну точно пов'яла, пошкодить, трохи пошкодить.
Ну, та пошкодить, якщо кілька разів вдарити, то пошкодить. Тріщини дасть, але не проб'є. Дивіться, яка стіна. Кімнату можна робити в стіні. М? Що, йдемо, виходимо?
Виходить.
Виходимо. Так, Артур вирішив, ми сюди перейшли. Артур вирішив вибрати шлях такий доволі непростий. Каже, візьми та впадь. І вже, і вже все, але тут не глибоко. Тільки то, що намочиться. Йди, йди вже помалу. Ну, природа тут гарна. Так, ми з замку спустилися, хочемо ще поїхати подивитися на монастир. Тут є. Ми прибули до костелу. Мама казала, що це монастир, це костел. Наш тато десь там ззаді говорить з місцевим жителем. Казав на рахунок цього замку. Замок був ще доволі непоганий, але за часів Радянського Союзу його добряче, друзі, розібрали. Почали будувати ферми, його добряче розібрали. Добре, заходимо на територію костелу. Подивимося, що тут є і наскільки він зберігся. Ось такий костел гарно зберігся. Е, я читала історію цього костелу, що він був побудований в вигляді герба. Е, герба тих е, ну, власників, які колись будували. Доволі цікаві. Ну, зараз попробуємо, чи ми зможемо зайти всередину. Е, що казав той чоловік?
Що е, в шістнадцятому столітті, сімнадцятому.
В сімнадцятому столітті був побудований.
Так, тоді, коли цей, коли цей замок.
Від... Але що казав, час від часу ще поляки приїжджають і
Так, і службу Божу відправляє.
службу Божу відправляють. Але він, ти знаєш, так глянула візуально, що він доволі гарно ще зберігся. Е, зачинено. Пробувала туди, може, ще з тамтої сторони, давай попробуємо. Може, з тамтої сторони ще є вхід.
Ні, він зачинений.
Зачинений, та?
То коли ще був годинник, казав.
Годинник, та.
Так, вон то наверху.
Але він гарно зберігся. Можливо, якщо поляки відправляють, то, можливо, друзі, і... А, вон вікна на євро вставлені. То, можливо, і щось там реставрують потрошки. Ну, він гарно зберігся. Чи це, це, певно, вже нове, бачиш пощекатурено?
Напевно.
Бачиш нове, так. Обійшли довкола. Це був єдиний вхід.
Не вдалося нам потрапити всередину. Хоча фотографії я дивилася е, в цьому Вікіпедії, дивилася в Гуглі. Ну, є зсередини той костел. Тільки, тільки зараз зачинено. Ну, якщо вони, понятно, якщо е, якась там йде реставрація чи йде е, якісь ремонтні роботи, що ну, не хочу, щоб чужі заходили. Ви знаєте, <laughs> одні люди зайдуть, подивляться, пофотографують, а другі, добре, знаєте, що нароблять. Так що, можливо, і не хочуть. То таке, то таке. А ми то по всіх тих замках. Бо Артур вперед є, <laughs> тато за ним, а я з камерою за ним. <laughs> Літаємо. Але цікаво. Я вам скажу, краще неділю так провести, ніж в хаті на дивані. Ну, що ти будеш пам'ятати? Ти не будеш пам'ятати тої неділі, що ти провів на дивані. Розумієш, що треба віддихнути. Але будемо віддихати, як будемо старенькі. А поки ми ще молоді, та й дужі. Поки що дитина коло нас і хоче з нами десь їхати.
Але старі типу така навіть.
Це такі вже, знаєте, прошені, прошені вже роки. Використовуємо. Але я думаю, що з моїм темпераментом, то я і з внуками б сюди, сюди ходила. Тільки би мене брали. А от громадянська організація, зараз покажу. Організація Надзбручанське товариство польської культури та мови імені Корнеля Пайгерта. Ну що, сюди зачинено. Зачинено, Артурчика. Так, цікаво, досить цікавий такий замок, не замок, а цей костел зроблений. Дійсно, як в формі герба їхнього цього, цього пана, що побудував той костел. Добре, ми вирушаємо далі. Ми вирушаємо далі. О, тут стадіон. Там на футбол грають хлопці. І ми, турі... туристи, туристи. Виходимо. Тут дощик також прийшов. Мокро. Їдемо. Вже десь пообідаємо, бо... Та як десь? Маємо з собою все. Але <laughs> треба десь гарне місцевість знайти. Якийсь столик. Пообідаємо. Це вже не знаю, яка година. Яка це година, хлопці, ви не дивилися? Десь третя.
І ви зі мною, бачите? Ви всі зі мною. Нас багато. Нас тут троє так, але мандруємо багато. Тисячі людей. Ох, файно, йдемо. Ми зупинилися на ставочку. Так, Артур? Чекай, Чугуїв вроді, чи як? Не Чугуїв. Все, <laughs> там вже все покаламутило. Всі села. Ми маємо з собою аму. Зараз собі виставимо сюди.
Чагарі.
Чагарів, точно.
Чагарі.
Чи чагарі. Ось там я знімала е, цей. Як дощ тут сильний падав, ми їхали сюди, друзі. Коротше, ми тут зупинилися. Зараз ми поїмо. Вже хлопці хочуть їсти, я теж хочу. Качечки плавають коло ставочку. Шкода, що немає якихось там лавочків чи цього, але це вже вибаде, так? Так. Ми собі все дамо раду. Око стаканчиків. Так, що в нас є? Огірочок, помідора. Відбивну я сьогодні пожарила. Томатний сочок. Зараз швиденько перекушуємо. Це вже десь половина четвертої. І вирушаємо додому. А вам всім дякую, друзі, за перегляд, що ви сьогодні були з нами на мандрівочці недільній Гусятином. Відвідали замок, відвідали костел. І, до речі, дуже привітні люди в тому селі. Як називається село?
Се- Седорів.
Сидорів.
Сидорів. Сидорів ніби, так. Досить привітні. А знаєте, що так собі нагадала, зараз вам скажу. Ми як їдемо, наприклад, машиною, заїжджаємо в якісь такі села, трошки такі глухі села. І коли проїжджаємо машиною, <laughs> люди е, дивляться тако на машину, тако дивляться. Тобто, ти чужий, тебе не знає машини, хто ви такі, отако, знаєте, тако, я кажу, о, тут рідко бувають. Правда, тато так є? Тато, правда так є?
Так.
Ну, значить, тут рідко бувають люди, бо зразу тако проважають тебе, хто такі, підозріло. <laughs> А в цьому селі такі доволі привітні. З нами розказували, показували за замок, за костел. Такі, знаєте, як то кажуть люди? Такі доброзичливі. Добре. Їмо, вирушаємо додому. І все. Була така мандрівочка.
Ну, вже додому.
Усе. Всім дякую, що ви були зі мною. Всім добра, позитиву, любові, достатку і тільки-тільки всього хорошого, доброго, миру, спокою, друзі, і здоров'я. Усе. На сьогодні усім па-па, хлопці!
Папа.
Па-па, друзі!